Цілісність нашої держави. І вшановуємо пам'ять загиблих всіх захисників України в цій війні. Хвилина мовчання. Прошу сідати. Так, шановні депутати, до Великодолинської селищної ради обрано 26 депутатів, присутні 16, відсутні 10 з причин відрядження, відпусток, хвороб і роботи. Згідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна вирішити всі питання, які віднесені до компетенції, якщо в її роботі бере участь більше половини чисельного складу депутатського корпусу. У нас кворум є, ми працюємо відповідно до регламенту, прийнятому на 8 скликання нашої Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Сьогодні у нас чергова 72 сесія. Значить, відповідно до регламенту, прийнято на 8 скликання наше засідання, нам необхідно затвердити порядок денний роботи сесії і роботу самої сесії. Пропонується час для інформації до 5 хвилин, для виступу до 3, для доповіді до 1 хвилини під час роботи нашого сьогоднішнього пленарного засідання. Сесію провести на протязі, пропозиція орієнтовно 1 години. Приймається. Значить, порядок денний, проект порядку денного на сьогоднішнє засідання налічує 40 питань. У вас є роздруковані всі порядок денний сьогоднішнього засідання попередній. Налічує 40 питань з трьох напрямків. Значить, питання 1, 20, всі питання з 1 по 20 і 22 питання. Це питання комісії, профільної комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій. Доповідає депутат Ганна Васильівна Жолобнюк, секретар комісії. Питання 21 і 23. Комісія з прав людини, депутатської діяльності, регламенту, гуманітарних питань, молоді та спорту, житлово-комунального господарства та цивільного захисту. Доповідає Юрій Анатолійович Нікітінський. І питання 2440. Комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Доповідає керівник відділу земельних відносин Юрій Сергійович Гал. Так, питань, порядок денний є. У вас які будуть Пропозиції. Будь ласка, Анна Васильівна.
Питання з голосу у нас виникла необхідність передачі одного генератора з балансу Великодолинської селищної ради на баланс відділу освіти для забезпечення безперебойної роботи Молодіжненського ліцею.
Прийняти.
Так, є пропозиція, значить, порядок денний рекомендований на сьогоднішній день. Значить, 41 питанням включити питання, яке запропонувала Васильівна. Які в кого пропозиції щодо цієї пропозиції?
Прийнять.
Прийняти.
Ставимо на голосування?
Да, включаємо.
Угу.
Ставимо на голосування. Прийнять, включити. Да. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, прийнято. Значить, тоді вже наш порядок денний налічує 41 питання. І які питання по порядку денному?
Пропоную блоками, які було у нас фінансові, земельні і
Так. Є пропозиція приймати, значить, по напрямках питань в порядку денному. І наш цей порядок денний рекомендований. Ми його приймаємо в цілому за основу.
приймаємо в цілому.
Є пропозиція.
Так.
Які ще, значить, які пропозиції щодо такого даного?
Прийнято. Прийнято. Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування. Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую. Прийнято. Тоді порядок денний, значить, у нас вже робочий, і ми починаємо розгляд питань з 1 по 20 і 22.
41.
І 41 питання, яке у нас додалось з голосу. Значить, будь ласка, Анна Васильівна.
Шановні колеги, блок фінансових питань містить 21 питання. Всі вони були розглянуті на постійній комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій і рекомендовані для голосування на черговій сесії.
Угу. Угу.
В цих питаннях є наявність конфлікту інтересів, заяви написані. 16-17 питання КП «Молодіжне 2», директор Балик, і 18-19 питання КП «Громадське харчування», директор Грущенко. Перше питання про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Друге питання про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Третє питання про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків та облаштування місць поховання загиблих померлих військовослужбовців ЗСУ. Четверте. Про ініціювання розроблення проєкту муніципального енергетичного плану Великодолинської Селищної територіальної громади до 2030 року.
Там что-то не добавили, конечно.
П'яте. Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 30 листопада 2021 року номер 443-8 про затвердження положення про преміювання працівників Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області.
Ну, может быть, что-то добавили сегодня, понимаю.
Шосте. Про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Сьоме. Про затвердження меморандуму про співпрацю між Великодолинською селищною територіальною громадою та Чорноморською міською територіальною громадою. Восьме. Про затвердження розміру фактичних витрат на копіювання або друк документів, що надаються за запитом на інформацію, розпорядником якої є Великодолинська селищна рада Одеського району Одеської області. Дев'яте. Про передачу у 2025 році міжбюджетному трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Десяте. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. 11. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійних період. 12. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 19 грудня 2024 року номер 1838 про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на 2025 рік. 13. Про внесення змін та доповнень у додаток 1 до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 12 грудня 2024 року номер 1791-8 про затвердження соціальної цільової програми «Милосердя в дії» на 22-25 роки. 14. Про прийняття спеціалізованого автобусу ЗАЗ А08В2В30 у комунальну власність Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. 15. Про внесення змін до структури та штатного розпису КНП Великодолинський консультативно-діагностичний центр. 16. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального підприємства «Молодіжне 2». 17. Про безоплатну передачу комунального майна з балансу КП «Молодіжне 2» Великодолинської селищної ради на баланс Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. 18. Про надання дозволу на списання продуктів харчування КП «Громадське харчування» Великодолинської селищної ради. 19. Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 25 вересня 2025 року номер 2208 про надання дозволу на списання продуктів харчування КП «Громадське харчування».
Це створення комісії. То комісія наша не
20. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянці України Герцевій Ларисі Олександрівні у власність квартири 15 у будинку 12 по вулиці Парковій, селище Великодолинське Одеського району Одеської області.
Мы створили комісію загальну, ми ж так делали много Вы же решали, спасибо вам, что там?
22 питання про погодження відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики Великодолинської селищної ради, відкриття відділення та внесення змін у структуру та штатний розпис Великодолинської музичної школи Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області.
Мы створили комиссию, якобы взяли этой комиссии себе на зберігання. А мы эту комиссию? Нет.
І 41 питання з голосу. Передача комунального майна з балансу Великодолинської селищної ради на баланс відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики.
Вот это.
Дякую, Анна Васильівна.
Потом разберемся.
Які питання до доповідача?
Немає.
Там я просто питання, яке шосте чи яке по асоціації міст прифронтових громад. Це у нас сьогодні, ну у нас Вітя їздив на цей форум у Миколаєві, там був, тобто там всеукраїнське було зібрання громад, ну, понятно, що не всі їздили, про створення цієї асоціації. Сьогодні у нас питання меморандум про наміри до вступу. Тобто це у нас тільки меморандум, який якби до нас ні до чого взагалі не зобов'язує, і про вступ уже це буде слідуючий крок, вступати чи не вступати. Тобто там ніяких якихось інших речей немає. Сьогодні ми є членами двох асоціацій. Асоціації ВАТГ, Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад. От у нас ми є членами, внески ніякі не платимо. Ми є членами Асоціації міст України, тож там ми членські внески платимо за одну людину в рік, тобто десь там 17 тисяч з копійками в рік. Ці асоціації, які там, як всі, хто там з цим стикається, допомагають у вирішенні різних питань, ну, починаючи з, сказати, з самого верху, там, з Кабмін, Верховна Рада, всі законопроекти, які стосуються органів місцевого самоврядування і так далі, і так далі. Тому користь є, відповідно, з цього в будь-якому випадку, да. Ознайомитися, є документація, там Вітя привіз інформацію повністю, там, я не пам'ятаю, Олександр, тому віддав, тобі віддав, чи кому де вона, що хто може, є вона, хто цікавиться, може подивитися цю інформацію, що це таке, де воно, там, по-моєму, мер Харкова, да, мер Харкова, голова цієї асоціації і так далі, тобто куча таких речей. Вот. Тому тут проста річ, немає нічого якогось там незвичайного, якогось особливого чи якогось неправильного там. Ну, саме перше, це що наміри просто, це меморандум, наміри. От, і все. От таке, що тут немає нічого такого.
Зрозуміти.
Це що стосується, да, шосте питання про асоціацію прифронтових громад. Що ще там, да, все, які більш такі, які ще може питання? Які пропозиції у кого будуть?
Голосуємо.
Значить, тоді ставимо на голосування ці питання. Перше 20, 22, 41. Хто за дані питання, прошу голосувати. Проти, утримався, прийнято, дякую.
Значить, прийнято ці питання, тобто рішення по цим питанням. Тоді переходимо до слідуючих питань. Це у нас питання, Юрій Анатолійович, питання, значить, 22-23, а 21-23.
21, 20. Да. Так.
Будь ласка.
Так, затвердження, 21 питання щодо затвердження положення про громадські слухання Великодолинської селищної ради. Було розроблено положення, і ми голосуємо щодо всіх громадських слухань. Всі ознайомились з цим питанням. І 23 питання це подання депутата Великодолинської селищної ради «Батьківщина» Жалобнюк Ганни Васильівни щодо звернення до голови Верховної Ради України Стефанчука щодо недопущення прийняття законопроекту 14005. Цей проєкт стосується змін, які передбачають, розповідати чи ні?
Да.
Так. Цей проєкт стосується змін до частини 9 статті 48 Закону України про виконавче провадження. Дозволяється стягнення єдиного житла та земельної ділянки, на якій розташоване таке житло, боржника при наявності боргу понад 20 розмірів мінімальних заробітних плат. У 2025 році це було 160 тисяч гривень. Єдине житло – це не просто майновий комплекс, а соціальне благо, необхідне для гідності існування людини і сім'ї. Ця норма може привести до масового виселення людей на вулиці, що порушує основоположне право людини та суперечить принципу соціальної держави, якою є Україна згідно Конституції, згідно статті 1 Конституції України. Ми просимо звернути, ми звертаємось за поданням Анни Василівни до голови Верховної Ради щодо недопущення прийняття цього закону.
Да. Да. Я бачу, да.
Так, підтримую.
Ні, да, все добре. Я хотів одне таке питання, Анна Васильівна, це виходить, значить, там направленість цього звернення, це в якому воно форматі, з якого рівня, це...
Це звернення до голови Верховної Ради, вони прийняли його в першому читанні для блокировки цього закону.
Ні, я зрозумів, я не про друге. Це одноосібне твоє бачення і подача,
Ні, ні, це від
Ні, це вона
чи
депутатського корпусу.
від фракції. Вона звертається як депутат селищної ради
від депутатське? Ну, підписана заява тільки на Анну Васильівну, да.
Ну, вона звертається до нас.
Вона ініціює.
Я ініціюю, щоб депутати звернулись до
Вона ініціює питання щодо звернення.
І основа цього ініціювання до наших депутатів, нашого корпусу, це, значить, позиція політичної партії «Батьківщина».
голови Верховної Ради. Ну, так, частково. Ну, не частково, а так.
Так воно є.
Повністю.
Ну, це для людей.
Які питання до цих двох питань?
Нема.
По-перше, це для людей.
Тоді пропозиції.
Прийнять.
Ставимо на голосування.
Але всі питання, які б, да, були, Юрій.
Так,
Да, два питання.
Два питання.
два питання.
Значить, ставимо на голосування ці два питання.
Так.
Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Анатолійович. Тоді, значить, останній блок питань. Земельний напрямок. Юрій Сергійович, будь ласка. Питання 2440.
Всі питання були розсмотрені на земельній та фінансовій комісії, було погоджено та проголосовано. Так, 24 питання. Про надання Томченко Ірині Миколаївні дозволу на розроблення документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером Великодолинське 02006 0073. 25 питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, місце розташування Великодолинська селищна рада за межами населених пунктів, земельна ділянка загального користування, відведення під місця поховання. 26 питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Томченко Ірини Миколаївні для будівництва і обслуговування будівель торгівлі 0307 цільове призначення, місце розташування якої вулиця Ентузіастів, ділянка 5Б, Великодолинське. П'яте питання про надання дозволу з ТОВ Трофімову 2019 дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером Молодіжна 02003 1562. 28 питання про надання Тедієву Олександру Сулікоєвичу дозволу на розроблення документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Великодолинське 02004 0478. 29 питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою для будівництва будинку, будівництва, обслуговування будівель торгівлі 0307. Цільове призначення це Великодолинське, вулиця Центральна, ділянка 130В. Це Овідіопольське районне споживче товариство. Далі, 30 питання про припинення договору оренди земельної ділянки від 26.04.2007 року, кадастровий номер Молодіжний 01002 0061, орендований ФОП Перун Олену Миколаївну. Слідуюче питання, ця ж земельна ділянка, ми передаємо в оренду Перун Олені Миколаївні земельну ділянку з кадастровим номером Молодіжна 01002 0061 для розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Місце розташування село Молодіжне, комплекс будівель та споруд номер 9. 32 питання про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду акціонерному товариству ДТЕК земельних ділянок для розміщення, будівництва, експлуатації будівель і споруд об'єктів передачі електроенергії.
33 питання про внесення змін до пункту 2 рішення Великодолинської селищної ради від 15 травня 2025 року номер 2021 про надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки, місце розташування селище Великодолинське, вулиця Соборна, ділянка 1. 34 питання про надання дозволу ТОВ Трофімова на розроблену технічну документацію щодо поділу земельної ділянки за адресою село Молодіжне, вулиця Виноградна, ділянка 1, дроб 21. 35 питання про надання громадянці України Тоцькій Олені Володимирівні дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж. Село Молодіжне, вулиця Ювілейна, ділянка 20А. 36 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Білецькій Катерині Олександрівні, село Молодіжне, вулиця Заводська, ділянка 4. 37 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Бобр Сергію Михайловичу та передачі земельної ділянки у власність. Селище Великодолинське, вулиця Загородняка, ділянка 9. 38 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Шпак Олені Іванівні та Стрюковій Валентині Васильівні та передачі земельної ділянки їм у спільну сумісну власність для обслуговування будинку, село Молодіжне, вулиця Нова, ділянка 12. 39 питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 серпня 2021 року номер 296 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам. Ну, там зміна була помилка по батькові. Та 40 питання про відмову Базилян Олені Ігорівні, орендарю земельної ділянки з кадастровим номером Великодолинське 02004 0309 в зниженні орендної плати. Все.
Дякую, Сергій. Які питання доповідача?
Нема.
У меня питання.
Давай.
Я <clears throat> вбачаю ознаки конфлікту інтересів по 30-му, 32-му я не голосую.
А, там вже ж те саме, да. Да. Тоді, які будуть пропозиції щодо цих питань порядку денного?
Ставте на
Ставить на
Ставимо на
голосування.
голосування.
голосування. Пропозиції. Ставимо на голосування ці питання. Хто за дані питання, прошу голосувати. Хто проти, утримався, прийнято. Дякую всім. Значить, всі питання винесені на сьогоднішню сесію в порядку денному, розглянуті, рішення по ним прийняті. Які будуть пропозиції щодо роботи сесії? Є пропозиція закрити роботу сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую.